Доброго дня, мої любі малята! Який чудовий день сьогодні! Сподіваюся, у вас гарний настрій. Будемо працювати, заняття розпочинати. Діти, послухайте загадку.
Хоч у нього шуба є, та як холодно стає, він тоді не їсть, не п'є, і не ходить, і не гуляє, а у лігво спати лягає. Хто це, діти? Правильно, ведмідь. До нас прийшла в гості ведмедиця, звати її Анастасія Петрівна. Вона запрошує до себе в гості до лісу. В лісі у неї є крамниця. Треба поспішати, бо мають привезти лісовий товар. Скажіть мені, а що таке товар? Так, товар – це певні речі, які виготовляють, вирощують люди для продажу. А що може бути товаром в лісі? Правильно, горіхи, ягоди, гриби, мед, квіти. А що в ваших крамницях є товаром? Правильно, іграшки, одяг, книжки, взуття, машини. А які крамниці ви знаєте? Так, дитячий світ, книгарня, взуття, супермаркет. Подивіться, ось тварини принесли до крамниці ведмедиці різні товари. Білка горішки, грибочки, ягоди, їжачок яблучка, груші, бджоли принесли медку. Подивіться, скільки горіхів принесла білка. Правильно, п'ять. Скільки горщиків з медком принесла бджілка? Так, чотири. А чого більше? Правильно, горіхів. Наскільки більше? На один. Ставимо знак більше. Скільки яблук приніс їжачок? Правильно, п'ять. Скільки грибочків принесла білка? Шість. Чого більше? Грибочків. Чого менше? Яблук. Ставимо знак менше. Зраділа ведмедиця, що багато товару. Розставила на прилавок, тільки товар щось не розкуповувався. Забули, напевно, про ведмедицю і її магазин лісові мешканці. Раптом скрикике, скидає хитрим оком на ведмедицю сорока. Чого це ти, ведмедиця, не торгуєш? Чи немає чим? Чи товар поганий? Діти, яким має бути товар у крамниці?
Правильно, якісним і свіжим повинен бути товар у магазині. Та ні, каже ведмедиця, мед духмяний і горіхи добрі, груші й яблука стиглі, гриби нечервиві, та ніхто до мене не йде. Може, забули про мою крамницю, а може, не знають, що товар у мене новий з'явився. Чи нікому не потрібен мій товар? Допоможіть мені, щоб усі знали про мій магазин. Намалюйте гарні оголошення і розвішайте на деревах. Я, я знаю, каже сорока, я тобі допоможу. Реклама, потрібна реклама. А що таке реклама, каже ведмедиця. Такого товару у мене в магазині немає. Я не знаю, що таке реклама. Розкажіть мені. Реклама – це повідомлення про наявність товару, його якість, можливість придбання. А що можна рекламувати? Які реклами ви знаєте? Ось, наприклад, кіндер – це сюрприз, смачний шоколад, цікава іграшка. Кетчуп з лану до столу із стиглих помідорів. Шоколад «Корона» так смакує якість. Давайте допоможемо ведмедиці розрекламувати її товар. Покуштуєш солоденького запашного медку, будеш здоровий і веселий на весь рік. В нашій крамниці є багато полуниці, з'їж одну і захочеш ще другу. Кому, кому грибочки для синів і дочок? Груші, яблучка рум'яні, на вітаміни вони багаті. Завітайте, завітайте в наш магазин і придбайте наші товари. Як багато різних реклам, тепер я можу над лісом, над полем всім прострикочу, який і де товар продається. От усі звірі і птахи, і комахи дізнаються про твою крамницю, каже сорока. Дякую вам, любі друзі, ви для мене зробили велику послугу. Послуга – це робота, яка виконується, щоб допомогти людям у лікуванні, навчанні, ремонту. Сорока рознесла рекламу про магазин і написала слово «крамниця». Що таке крамниця? Правильно, крамниця – це будинок, у якому є багато товару, який купляють. І що там можна купити? Правильно, можна купити овочі, фрукти, книги, солодощі. Діти, прийшов перший покупець, зайчик. У нього сталася неприємність. Він вирішив купити грушки, а не має за що купити і не вміє лічити. Давайте допоможемо йому. Скажіть, за що можна придбати товар з крамниці?
За гроші, так. Що таке гроші? Правильно, гроші – це засіб для здійснення обміну. Гроші обмінюються на різні товари і послуги. Як називаються наші гроші в Україні? Правильно, гривні. Давайте розглянемо, які є гроші у гаманці. Які є купюри? Одна гривня, дві гривні, п'ять гривень, десять гривень. Допоможемо зайчикові. Груші коштують шість гривень. Якими купюрами має розрахуватися зайчик? Один і п'ять. Один, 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 один. Два, два, два. Давайте допоможемо лисичці. Лисичка прийшла купити ягід. У неї п'ять гривень, а ягоди коштують три гривни. Скільки дати їй решту? Треба п'ять відняти три. Дорівнює два. дві гривні. Їжачок хоче купити меду. У нього десять гривень, а мед коштує вісім гривень. Скільки ведмедиці дати здачі? Треба десять відняти вісім. Дорівнює два. дві гривні.
Ведмедиця дуже рада, що знайшла таких друзів, розумних та кмітливих. Це подарунок від ведмедиці. Кожна праця повинна бути оплачена. Діти, на цьому наше заняття закінчено. Дякую за співпрацю. До побачення!